I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break my glass, then
Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні до вашої уваги така штука, як лото Максима. Джекпот у нас 1 мільйон 27 тисяч гривень. Розіграш буде вже через 9 годин о 22:15 за київським часом. Що ми тут маємо? Тут ми можемо придбати білети, тут ми можемо почати одразу створити свою комбінацію. Як грати? Дивимось. Так, ну це зрозуміло, вгадайте 5 номерів. Так, ось. Якщо ми вгадали з вами 5 номерів, ми зірвали джекпот. Дуже хотілося б. Якщо 4, майже 10 тисяч гривень, якщо 3, 200, якщо 2, 15. Ну, теж непогано. Так. Які призи? А, ну це зрозуміло. Так, є статистика, які шари не брали участі в розіграшах, скільки не брали участі, скільки випадань всього було цих номерів. Ну, для мене це такий темний ліс. Так, переходимо до білетів. Тут, щоб почати нам з вами створювати свою комбінацію, все дуже просто. Можемо натиснути випадково, і система сама створить набор з випадкових чисел. Можемо створити самі. Все дуже просто. Так, буде 23, 21 і 38. Наступна комбінація я зроблю випадково. Наступну теж. І цю. І, мабуть, іще декілька. Так, а тут ми вже будемо, скільки у нас стало? Три комбінації, будемо самі. Так, що я хочу? Буде дев'ятка, 10, 15, 23 і 29. Наступна у нас буде 8, 11, 10, 22, 42. Так, і осталась у нас одна комбінація. Вона у нас буде ось така. 13, 18, 37, 39, І, мабуть, двійка. Ось ці 10 комбінацій я сьогодні буду використовувати. І ми з вами подивимось, що з цього вийде. Може, це буде дійсно один крок до мільйона, а може, це буде нічого. Побачимо це вже завтра. Наразі до побачення. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментар. До побачення.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on the gas, never stop.